Гроші скарбничка, туди купюри і дрібнички.
Доброго-доброго дня, мої маленькі скарбники! Сьогодні до нас завітала чарівна скарбничка. І вона хоче навчити нас бути розумними з грошима. А щоб зустріти її, треба прокинутись, розім'ятись і стати бадьорими. Тож запрошую вас до веселої руханки.
Гроші! Скарбничка, туди купюри і дрібнички. Заощаджуй, мрій, плануй, і стане більше в скриньці стильно. Копійка маленька, але сила велика. Якщо вкладеш в скарбничку, буде справді мудра річка. Почекай трошки, зберігай згідно плану, і мрія твоя ось ось стане реальною. Гроші, скарбничка, туди купюри і дрібнички. Заощаджуй, мрій, плануй, і стане більше в скриньці стильно. Не все купити можна, не все, тільки витрати. Інвестуй в знання, друзів, радість, то буде скарб великий. І росте твій резерв, і твій успіх не випадок, а твій інтерес і сервіс. Гроші, скарбничка, туди купюри і дрібнички. Заощаджуй, мрій, плануй, і стане більше в скриньці стильно. Гроші, скарбничка, туди купюри і дрібнички. Заощаджуй, плануй, і стане більше в скриньці стильно. Гроші.
Чудово порухалися, друзі. Молодці! Пам'ятайте, дітки, гроші люблять розумних, добрих і працьовитих. Бувайте, друзі!